Окей, так, давайте я почну з того, що розкажу, хто я такий, тому що, я думаю, мало хто знає мене і мало з ким знайомий я, тому хвилинка безсовісної самореклами. У мене економічний бекграунд, я закінчив Київський на той час нархоз, наргосп, а зараз інститут, університет економічних економіки і університет міста Лідс у сфері фінансів. Я маю двадцять п'ять років досвіду у, у галузі управлінського та фінансового консультування у компанії Великої Четвірки і а, також маю досвід консультування у питаннях спорту, розвитку спорту, консультування спортивних організацій. Це не є а, домінуючою частиною мого досвіду, але такий досвід я маю. Також я маю невеликий спортивний досвід, з десяти років я займаюся веслуванням на каное, а також іншими циклічними видами спорту, такими як велоспорт, маунтинбайк і бігаю лижні марафони. Що я хотів би сьогодні зробити? Я хотів зробити таку невеличку презентацію щодо того, що таке європейська модель спорту, з чого вона складається, які її характеристики, як вона працює, і порівняти її з ситуацією в Україні. Це лише моя попередня гіпотеза, вона не дасть вам відповіді на питання, вона допоможе питання поставити. Тому, будь ласка, відноситесь до неї з певною поблажливістю, тому що це не є відповіді на всі ті питання, які ми всі загалом маємо. Отже, європейська модель спорту, на наше щастя, це є річ, яка досить детально описана, тому що різні органи Європейського Союзу вже довгий час е, працюють над цим, щоб це робити. А ось тут на цьому слайді показані е, ключові принципи європейської моделі спорту в тому вигляді, в якому вони сформульовані у документі Study of the European Sport Model, який Європейська комісія видала у квітні минулого року. За е, цим документом е, ключовими принципами є такі речі, як пірамідальна структура спорту, відкритість змагань, фінансова солідарність, автономія спорту і волонтерство. І також деякі дослідження, деякі документи на цю тему додають до ключових компонентів європейської моделі принцип «одна федерація на вид спорту і на країну», тобто якийсь зареєстрований орган, який відповідає за розвиток спорту, і те, що європейська модель – це ціннісно орієнтована модель на противагу від економічно орієнтованої, яка орієнтована на отримання прибутку. Кожен з цих зелених боксів – це дуже велика тема, щоб ми всі розуміли, про неї можна написати окрему книгу, і, і про них пишуть окремі книги. Є книги про те, що таке пірамідальна структура, є книги про, про те, що таке автономія спорту на сотні сторінок. Але якщо коротко їх характеризувати, то ключовим у європейській моделі, на думку всіх, чиї документи, монографії я читав, є саме пірамідальна структура. Полягає вона в тому, що будь-який, будь-яка система спорту в країні або будь-який вид спорту, він базується на е, основу масовості залученості до, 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 до виду спорту або до спорту в країні залучено дуже багато людей, дуже багато учасників цього процесу, а, і на, на, на діяльності яких, на залученості яких все це працює. А відкритість змагань – це є поєднаний принцип, який говорить про те, що у Європі змагання відкриті, доступні для всіх, будь-хто може прийняти участь, і е, є promotion and relegation принцип, тобто за результатом спортивних змагань ви можете підніматися на вищу, на вищий рівень змагань або опускатися на нижчий. Е, це е, приводиться на відміну від інших систем, таких як американська, є дуже багато там закритих ліг, у яких е, з, з боку десь зі сторони прийняти участь неможливо. Дуже важливим принципом є принцип фінансової солідарності. Якщо коротко, знову ж таки, я перепрошую за профанацію, якщо коротко, фінансова солідарність полягає в тому, що хтось, у кого є надлишок коштів, платить гроші на заняття спортом, на розвиток спорту, комусь іншому, у кого цих грошей не вистачає. Це працює як перерозподіл, наприклад, високих доходів професійних футбольних клубів у нижчі ліги, у аматорський футбол. Це працює як спортивні клуби, які фінансують учасників спорту вищих досягнень за свій рахунок. Це працює як, наприклад, спортивний клуб, у якому я був в Англії, який не брав членські внески і стартові внески з дітей, які залучені до клубу, тобто дорослі, які мають там джерела доходу, вони фінансують за рахунок солідарності участь дітей у спорті і таке інше. Але ця фінансова солідарність – це також дуже обширна тема, вона має багато різних виявлень, але це є одним з ключових принципів. Також ключовий принцип – це автономія спорту. Це те, заради чого почалися всі ці дослідження, тому що європейський спорт був під певним тиском з боку, ну, по-перше, цих американізованих видів, так, коли в європейський спорт приходили великі гроші, намагалися робити там приватні ліги ці закриті і таке інше. А по-друге, є декілька таких знакових судових процесів у європейському спорті. Це кейс Медіна, це кейс Бозмана, які, які намагалися притягнути економічні закони у галузь спорту. І європейська влада, Європейська комісія завжди казала: чекайте, спорт – це особливе. Вони наполягали на принципі специфічності спорту, що не всі економічні закони у спорті працюють, і, і тому <laughs> він є автономним. Він є автономним фінансово, в першу чергу, а також організаційно, юридично і там в інших вимірах. І п'ятим ключовим принципом є принцип волонтерства. Я трохи детально на ньому е, планую зупинитись у цій презентації, але це дуже важлива компонента, яка є важливою за кількістю волонтерів, є важливою за тим економічним внеском, який вони роблять в систему європейського спорту.
А для того, щоб далі проаналізувати європейський спорт, я хочу перейти до питання, як він працює з точки зору фінансування. Тому що колись мій викладач такого цікавого предмета, як Socioeconomics, я не знаю, чи є він в українському еквіваленті в Англії, він казав, що якщо ви хочете розібратися в тому, як працює складна система, якась соціоекономічна, розберіться в тому, як вона фінансується, хто кому за що і скільки платить в цій системі. Отже, система фінансування спорту в Європі – це схема із дослідження. Є декілька досліджень, до речі, фінансування спорту, які, ну, можна сказати, що вони застарілі, тому що він там від дванадцяти до п'ятнадцяти років, і зараз Данський інститут спорту робить апдейт дослідження, які вони планували випустити цього року. Я вже списався з автором і очікую результатів цього апдейту. Але більш-менш система є така, якою вона була там у дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках, і виглядає воно так. Посередині ми бачимо цю піраміду. Про перший принцип європейської моделі – це піраміда. Вона виглядає так. Внизу аматорський спорт, він об'єднаний у клуби, клуби діють там під егідою федерації, і, і, і зверху знаходиться спорт вищих досягнень. Цікавим тут є декілька речей. По-перше, цікава річ – це те, що є декілька джерел і видів фінансування, і вони поділяються таким за широким критерієм на приватні і публічні джерела. А також вона цікава тим, що в основі цієї системи економічної є масовість. Як ви бачите, вона впливає на аматорський спорт, вона впливає на споживання спорту і вона впливає на розбудову, наявність і попит на спортивну інфраструктуру. А якщо перейти, я там не буду дуже довго копатися в цьому, цікавим є те, що оці складові фінансування – це дослідження французів консалтингової групи Amnios дві тисячі восьмого року, і в середньому по E U двадцять сім, двадцяти семи країнам Європи, фінансування спорту виглядає так, як на цьому слайді. Тобто половину дають домогосподарство, це самі люди, які займаються спортом, десь чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків дає бізнес, в основному у вигляді спонсорства і купівлі медіаправ на трансляції. А решта – це розподілення між місцевими органами влади і центральним бюджетом державне фінансування спорту, яке складає відповідно, ну, тут тридцять, тридцять п'ять, тридцять шість відсотків, і суттєвою частиною цього фінансування публічного сектору є фінансування інфраструктури, субсидії федераціям і підтримка спортивних клубів. Ну, зразу треба сказати, що цей графік і цей розподіл – це трошки така середня температура по лікарні, тому що від того, яка країна Є С, як, в якому стані її економіка, скільки вона існує в Є С, скільки вона є частиною Євросоюзу, дуже залежить цей розподіл. Є такі країни, як, ну, на той час бувша членом Є С Великобританія, де приватні джерела фінансування дають там близько дев'яносто відсотків, є інший, інша сторона спектру, такі країни, як Болгарія або Румунія, де держава фінансує більшість видатків на спорт.
Але цікавим тут також є те, що це фінансування, воно по-різному корелює з рівнем економічного розвитку країни і з рівнем В В П на душу населення. Якщо говорити про приватне фінансування, то там кореляція пряма стовідсоткова. Чим багатша країна, чим багатші її громадяни, тим більше вони витрачають на спорт. Якщо говорити про державні і місцеві органи влади, як вони фінансують спорт, то це більше питання політики підтримки спорту і політики його розвитку. Це більше питання policy, ніж економічного розвитку. Це дуже добре проілюстровано ось на цьому слайді. Це слайд також із дослідження французів дві тисячі восьмого року. Він показує, що країни на той час Є С, які приймали участь у дослідженні, є такий водорозділ між вже розвиненими країнами і тими, які розвиваються. І розвинені країни, вони витрачають приблизно, ну, це, це, ця границя розвитку, межа розвитку, це на той час вісімнадцять тисяч євро В В П на душу населення. І вони витрачають десь від одного до двох до одного до восьми відсотків всього сукупного В В П на спорт. Країни, що розвиваються, вони знаходяться тут зліва, і в них цей відсоток перерозподілу В В П на спорт він нижчий, і він зростає із зростанням економічного добробуту країни. Друга цікава річ – це те, що групи країн Є С по рівню фінансування, інше дослідження, дослідження Funding of Grassroots Sports дві тисячі одинадцятого року, воно поділило на групи країн по рівню фінансування. Тут є рівень фінансування приватний, household, самими домогосподарствами, рівень фінансування публічний, все це в перерахунку на одну людину per capita. І також розмір цього bubble а – це розмір membership, це скільки із е, людей є членами спортивних клубів, асоціацій е, або федерацій. Е, як ви бачите, є група один, це ті самі розвинені країни, вона, е, вона більш-менш однорідна в тому, що витрачають багато і, е, і, і приватні особи, і публічний сектор, і в них великі bubble и, в них велика ступінь залученості громадян у, у спортивну систему. Цікавішим для нас може бути е, е, аналіз груп два, три, чотири. Це ті групи, які а, складаються із, відповідно, середземноморських країн група два, а, те, що вони називають Rainbow Group, країна, група країн три і група країн чотири, саме мало розвинена. Вони мало розвинені з точки зору витрат домогосподарств на спорт і з точки зору залученості, membership. Всі дослідження, які я на цю тему читав, вони в один голос говорять про те, що для того, щоб ці групи рухалися вверх на цьому графіку і bubble и ставали більше, уряду, який впроваджує політику підтримки спорту, треба залучати людей до спортивної системи, треба заохочувати членство в спортивних клубах і допомагати розвивати спортивні клуби. Фактично все, що я читав на цю тему, воно одностайно наголошує на, на тому, що розвиток залученості – це є такий наріжний камінь розвитку європейської спортивної системи.
Я спробував трошки, от Іван показав нам цю систему Dynamics, яка аналізує взаємозв'язки. Я трошки спробував також зробити аналіз взаємозв'язків оцих принципів і компонентів європейської системи спорту і якось візуалізувати ці взаємозалежності. Тому що очевидно, що ані пірамідальна система, ані автономія, ані волонтерство, вони не існують ізольовані одне від одного, і одне з них якось має впливати на інші частини. І от що в мене вийшло в цій попередній візуалізації, це є моя гіпотеза. Те, що державна політика, яка направлена на публічне фінансування залученості цього membership а у будь-якому вигляді, у підтримку федерацій і надання їм грантів на participation, у підтримки спортивних клубів. Є, ну, досить багато по Європі виглядів. Є, є навіть така річ, як per member funding, тобто надання грантів в, в розрахунку на одного члена клубу чи організації. Воно, як не дивно, приводить до зростання цієї самої залученості membership, яка є, як я сказав, драйвером багатьох речей. На ній базується попит і, і, і відповідна пропозиція на публічне фінансування інфраструктури, на ній базується певною мірою волонтерство, на ній базується фінансова солідарність, відкритість змагань також впливає на залученість, тому що людям цікавіше приєднатися до, до чого, до чого, що відкрите, інклюзивне, і е, також на ній базується автономія спорту. От приблизно такі взаємозв'язки я е, попередньо як гіпотезу визначив. У мене є, е, як я писав вчора Івану, трохи більша версія цієї презентації, в якій є приклади і, і кейси того, як ця залученість працює, але я хочу тільки один показати, що таке волонтерство, тому що,
А ти, ти можеш, ти можеш, насправді це настільки чудовий виступ, що ти feel free, go all slide.
ну, я вже почав короткий варіант, тому давайте його пройдемо, а потім, можливо, ще до чогось перейдемо.
Окей.
Тільки покажу один приклад, тому що я, коли вам казав про е, структуру фінансування європейського спорту, там була така приписочка, що є ще волонтерство, шановні, і про нього не треба забувати. Що таке волонтерство в європейському спорті? Волонтерство – це чотирнадцять мільйонів спортивних волонтерів або майже чотири відсотки працездатного населення. Це у еквіваленті повної зайнятості, тому що вони витрачають десять відсотків можливого робочого часу на волонтерство. Це один і чотири мільйона працівників, і це дев'яносто відсотків волонтерів – це члени спортивних клубів. В, і кожен з п'ятих з європейських членів спортивних клубів є волонтером. Якщо монетизувати оці один і чотири мільйона працівників у еквіваленті повної зайнятості, то ми получимо станом на дві тисячі одинадцятий рік двадцять вісім і чотири мільярди євро додаткового вкладу, внеску волонтерства у систему фінансування спорту, або ще двадцять чотири відсотки до загального об'єму по Євросоюзу. І ще важлива річ – це те, що в багатьох країнах Є С волонтерська робота має спеціальний фіскальний статус, тобто їм надаються податкові пільги, і ті, хто їх залучають, і самі волонтери, вони можуть отримувати якийсь волонтерський доход або якийсь інший бенефіт безподатково.
Ще дуже очевидним є у всіх дослідженнях є зв'язок волонтерства і членства, тому що якщо дев'яносто відсотків волонтерів члени спортивних клубів, то від того, наскільки великим є членство в спортивних клубах в країні, залежить то, скільки волонтерів F T E країна має на сто, на сто чоловік населення. А це, в принципі, все так дуже коротко, що я хотів розказати про європейську модель, але, як я сказав, є трохи більша версія цього. Давайте тепер подивимось на українські реалії, на те, що ми маємо в Україні. І перше, що я хотів показати, це те, що українська система, піраміда це спортивна, вона у нас виглядає десь приблизно ось так, станом на зараз. У нас існує спорт вищих досягнень, у нас існують федерації, які переймаються його якби розвитком і які отримують на це державне фінансування. Паралельно з цим, і фактично ніяк не, не пересікаючись із цією правою частиною, у нас є аматорський або масовий спорт, який фінансується виключно за рахунок домогосподарств, тобто за тих людей, які займаються цим спортом. Це то, в якому стані українська спортивна галузь знаходиться зараз. Є багато дуже є багато е, свідчень тому, що в Україні відбулися певні спортивні буми у видах спорту. У нас продовжується біговий бум, який там вже продовжується певний час, там сім чи вісім років. У нас відбувся і відбувається велобум, бум велосипедного спорту. Але ці буми, вони абсолютно ніяк не вплинули на, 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 на залученість широких баз, бази аматорів, спортсменів-аматорів до діяльності федерації, до членства в них, а також до, до виникнення і розвитку клубної системи. Це є такий український певний спортивний парадокс, але я думаю, що він є для нашого суспільства більш, більш характерним, ніж лише питання розвитку спорту. Якщо подивитись про, на моє улюблене питання, як це фінансується, то система виглядає приблизно ось так. Я взяв, Іван дуже часто публікує там у Телеграмі, у Фейсбуці там посилання на звіти Мінмолодьспорту. От я взяв один з цих звітів, він називається «Звіт про виконання державної програми розвитку спорту». Це такий страшний документ на вісімнадцять сторінок, і його, якщо там дивитись, то починає кровити з очей, але я його все-таки обробив, і в мене вийшла така, такий графік. У нас є дві складові, ключові складові фінансування спорту за цією програмою – це державний бюджет і місцеві бюджети. Вони складають, відповідно, у, складали у двадцять другому році чотири і п'ять і вісім мільярдів гривень. Із них левова частка з державного бюджету фінансується на спорт вищих досягнень, це вісімдесят два відсотки на діяльність національних, олімпійських та паралімпійських збірних, і з місцевого бюджету вісімдесят чотири відсотки направлені на фінансування радянської системи ДЮСШ, ШВСМ і ЦОП. Дуже маленьким є відсоток і частина на розбудову спортивної інфраструктури. І також є компонент інше, це, знову ж таки, улюблені е, Іваном активні парки, спорт для всіх і там все, все інше, що, що у них є. Але система виглядає так. вісімдесят відсотків левова частка – це спорт вищих досягнень і ДЮСШ, які з радянських часів його обслуговують. На цьому, в принципі, можна було б аналіз фінансово складових українського спорту і закінчувати, але ще є дві цікаві речі. Це, по-перше, те, на основі чого це фінансування, жовтий великий стовбець, розподіляється між федераціями. І це досить цікаве питання. Воно розподіляється, воно є медалоцентричним, <laughs> як я тут кажу, воно розподіляється на основі страшного документа під назвою «Формула розподілу бюджетних коштів між видами спорту». Мається на увазі олімпійські види спорту, це п'ятдесят три види, якщо не помиляюсь, сорок літніх і тринадцять зимових. І розподіляються вони так. Тобто, якщо б ми взяли ту суму, яка була в жовтому стовпці на попередньому графіку, то п'ятнадцять відсотків розподіляється між всіма федераціями рівними частками, потім ще п'ять є сума на додаткову підтримку видів, що розвиваються, все інше розподіляється згідно результату на Олімпійських іграх, чемпіонаті світу та Європи, або по кількості спортсменів у збірній команді, що брали участь в Олімпійських іграх або чемпіонаті світу. Тобто це є абсолютно однобок, однобока система розподілу, вона не бере до уваги жодних показників залученості, скільки в федерації є членів, скільки їх було, скільки їх стало. І, до речі, я вам повинен сказати, якщо ви хочете тригернути будь-кого із голов Федерації українських олімпійських видів спорту, задайте їм просте питання, скільки у вас членів? Вони будуть ховатися за інжировим листочком відповіді про те, що в них члени – це не приватні особи, а організації, в нас є регіональні федерації, є там Рівенська область, федерація біатлону, є там ще якась. Але ні, скажіть, питайте конкретно, скільки людей входить до вашої федерації. Побачите, що вони вам скажуть. Вони вам нічого не скажуть, це, це дуже серйозна тайна, таємниця за, за сім'ю печатями. Ніхто з них, ну, мені вдалося колись із голови Федерації велоспорту України витягнути цю цифру. В, на той час, дві тисячі шістнадцятого, якщо не помиляюсь, року, в Федерації велоспорту України було десь шістсот чи сімсот членів фізичних осіб. І ще одна цікава річ. У нас із дві тисячі п'ятнадцятого року працює так званий експеримент, коли гроші на спорт вищих досягнень витрачає не Мінмолодьспорту, а федерація. Виглядає він так. Його започаткували у п'ятнадцятому році, там мінялись тих, хто приймає участь у цьому експерименті. Станом на зараз там є п'ять федерацій: легка атлетика, баскетбол, хокей, стрибки у воду та регбі. У дві тисячі сімнадцятому році з ними підписали договори, і договори є виключно про ось цю про, про цю річ, про організацію та проведення спортивних заходів, навчально-тренувальних зборів національних збірних команд, навчально-тренувальних зборів національних збірних команд за кордоном, спортивні змагання і забезпечення участі національних збірних команд. Все про збірні команди.
Там є різні суми, вони відрізняються за видом спорту, більше всього отримує легка атлетика, якщо не помиляюсь, шістдесят сім мільйонів гривень. І там є цікава річ, яку ввели вже там після сімнадцятого року, десятина, десять відсотків тих коштів, які надає міністерство, федерація повинна додати сама. Ну, це вже щось, це вже не стілець, який стоїть на одній ніжці державного фінансування, але, як ви розумієте, цього недостатньо для того, щоб забезпечити там ту саму автономію спорту. Тому коли у нас представники федерації або Національного олімпійського комітету, вони починають волати про те, що там держава втручається в спорт, вона там порушує принцип автономії, порушує, порушує Олімпійську хартію. Ну, той, хто платить, той і, і, і танцює, все, все логічно, в принципі. Тому, тому так. І резюмувати я хотів би тим, що, на мою думку, от та система європейської моделі і взаємозв'язків з них, з її компонентів або принципів в Україні, вона виглядає так. У нас повністю відсутнє публічне фінансування заохочення залученості membership до, до, до спорту в цілому і до видів спорту, до, до діяльності федерації, клубів. І за рахунок цього у нас повністю відсутні такі явища, як волонтерство. Коли ми працювали з УЄФА по підготовці як консультанти, я разом з Deloitte Poland декілька років працював з УЄФА, коли у нас країна готувалася до Євро двадцять дванадцять, вони були в шоці від того, що в Україні немає волонтерів. Тобто вони собі це уявляли, як ти йдеш до Федерації футболу, кажеш, дайте мені базу волонтерів, вони дають тобі по півтора мільйона чоловік з контактами, з усім, ти їх залучаєш до проведення Євро. Як виявилося, цього немає, цієї бази в них немає, і їм потрібно було в Україні будувати систему залучення волонтерства практично з нуля. А, ну, так само я вже казав про автономію. Ну, тобто резюме, яке я хотів би надати, це те, що всі ці ключові принципи, засади, вони взаємопов'язані, вони базуються на спортивній піраміді. Спортивна піраміда в Україні не є побудованою, вона не існує. Це дві частки, які існують відокремлено одна від одної, ніяк, ніяк не пов'язуються. І тому е, говорити про відповідність українського спорту європейській моделі ніяк не можна. Це все, дякую. Я сподіваюся, я небагато часу зайняв.